Так, друзі, всім привіт. Ми вже в третій серії з вами. Коротше, не хочу школу знімати. Ну, коротше, ось сюди я заїхав, походу, це їхній стадіон. Дивіться, який він захаращений. Вибачаю, що я тут одлив. Ну, я природі не нашкодив, я думаю. Давайте зараз ми чуть-чуть з конем це діло обійдемо. Тут, коротше, поняли, шприци валяються эти. Бутилочки з-под бояришника, дивіться, памперси, салфетки, може, який без, безпреділ. Ну, я ж культурно, в принципі. Так, давайте, наверное, чуть-чуть сейчас уже я не буду вас включив уже ж. Давайте отак, опачки. Сейчас об'їдемо.
Мамы перебежал.
Вау, отак, ми так розпетляли. Короче, до сих пор я в шокі від цього пива. Фу, если я сейчас побачу подходящих колег своїх алкоголіків, тунеядців, я їм, короче, віддам. Там осталося небагацько. Фу, таке дерьмо. Просто привкус оцієї же помади мене бісить. Так, їдемо до того світофорчика. Їдемо до цього світофорчика. Перебрідаємо на ту сторону. І йдемо в посад. Посад на Алмазному вулиця. Не бачу, де тут написано, коротше. Хто Полтаву знав, той побачив. Це комбо. Москвич комбо. Чи комбайнер. Кстати, сьогодні это, не зустрічаю, ви ж самі бачите, не зустрічаємо эти почтальйонів. Що вони уїхали в Одесу назад, муділи. Багато хто каже з Одеси. З Одеси приїхало в Полтаву три автобуси почтальйонів, прикиньте. А куди полтавські почтальйони поїхали? Так, кофе мать. Ох, і пилюку гони. Так, он для коня стойло. Зараз ми його припаркуємо. Так, а що тут ще? Піцерії чи що, якийсь, якийсь заклад такий можна покушати, підбухнути походу. Так, як ми? Ми, мабуть, отак ще зробимо.
М, не люблю. А ну, підождіть. О, копочки, щоб не... Так. Сімейний ресторан італійської кухні. Фоу, фоу, фоу. Прикиньте, може колись за это. Вон, дивіться, які клієнти. Ні, може вони нормальні. Можна на секунду вас не хочете, бо щось мені не это, не зайшло. Якщо не брезуєте пиво, он, діжка, будете? Це не отрава.
А хто скільки пив?
Е, ну ось скільки. Ні, так я тільки що випив.
А, це просто не долили вам чи що?
Ні, воно, короче, привкус такий, як помади хтось.
Не допив чоловік.
Ось попробуй, пом... так як помади хтось туди накидав.
Ти думаєш, тобі не що нам зайде, так?
Ні, думаю, вам воно на любителя, поняли? Я думав, діжка розливне, там написано кегля.
А, діжка, ну.
Короче, це в этом я в маркетопті покупав. Поняли?
Ви у нас не знімаєте?
Кстати, лучше это, да, і давайте я отак. А ну.
Дай сюди.
Ні, дуже дорого.
За грудь. За грудь. Херове, да.
Херове? Ну, якийсь привкус помади, ну я так думаю.
Таке як вода, блядь.
Да? Ні, ну воно п'ять оборотів вроді.
Та йому дальше.
Ну, короче, якщо хочете, викиньте його. Ні, ну смотри.
Ні, чесно, воно як вода, я оце.
Ну, п'ять оборотів написано. Може, брешуть.
Та ні, вони можуть писати, що хочуть.
Да?
Мабуть, вам збрехали тут, да.
Ну, мар... та це в этом, маркетопті.
А.
Ой, в посаді. Ні, не тут. В посаді на Половках.
А, на полках.
Це ще я оттуда їду і вмісто води купив.
А.
Ну, якийсь привкус, я не знаю.
Не, вообще, да.
Жінка наливала, вона що, цілувала тобі. Та ні, не, не моя. Дякую. Єсть, єсть, все єсть. Каже, ти нас хоч не знімаєш? Та да, не знімаю. Прикиньте, навіть цим чувакам, просто я побачив, що вони під шафе. Поняли, і така здорова, да? Півлітрова бутилочка. Фу, ні, реально. Ну я почти що все випив, бачите, ну на півлітри я встряв. Так, кінь, ти пристьобнутий, бо я так боюся. Електрооборудовання ми на тебе поставимо, облегчим тобі ношу. О, фу. Ми лучше купимо щось баночне, якщо що. Завтра ж буде опять зле, ну це я в шоці. Так, що тут? Що це таке? Давайте я так чуть-чуть вас чу. А чуваки шарять, що в мене камера. Надо було сказати авторегістратор. Дивіться самі ціни. Не буду я озвучувати. Уф, Щось воно гнилувате. Такі яблучки вроді, да? Щось не пахнуть. Банани. Банани вже отбананені. Огірки теж. Хоча я брав з чорними пупиришками і ще й непогані. Це що, вже молода капуста, ну вона така вже як молодость у неї пройшла. Ммм. Там шістдесят. Чи, ні, там двадцять, чи ні, чи шість. Так, замазав пальці. <clears throat> Ой, так, любитель я цих всяких штук. Ага. Ого, сто чотирнадцять. Це, кстати, популярний кетчуп, майонез цієї фірми. Польське, походу. Я раніше не знав, що то Польща, ну це Польща. Гострий. Якщо не помиляюся. Та вроді Польща. Давайте назад поставимо. Біл. сто чотирнадцять гривень, я не пам'ятаю, він раніше вроді по п'ятдесят гривень стояв, ну до війни, правда. Може, що жрать уже хочу. Дома окрошечка, я надіюсь, уже приїхала. Фу, только не хамон. Нет, нет. Дякую. Ух тишка, може оце пожрать? Так це надо хліб, бо мені ще затошнить. Дивіться, яке красиве. А де ціни? О, так. Бали касло, м'ясна гільдія. сорок дев'ять п'ятдесят. Ага, сорок дев'ять, то есть дев'яносто. Ну, в цьому хламі тут щось знайти. Тут реально щось знайти по оцій, по оцій ціні. Фу, думаю, що воно воня? О, ну, типа пахне, пахне. Брешу, пахне динею. А воня не знаю чим. Що то гнилий. О, битий кавун, сок пустив, навірно, вже там заграв. Так, вчора я щось заказував, президент, типа, тільки щось за п'ятдесят гривень. Якийсь отакий, поняли, що намазувати на хліб. Ну, тільки, вроді щось, отака, короче, это, коробочка, тільки там другий рисунок вроді. Ой, очередний сир, оцей, що я люблю, ви поняли, друзі, що по п'ятдесят п'ять це дуже буде круто. По п'ятдесят п'ять, якщо він стоїть. В А Т Б буде по п'ятдесят п'ять, то беріть, це дуже дешево. Ну, типа. А, ну давайте коці. Так, ми ж шукаємо, знаєте що ж, бички. Бички в томаті. Я, кстати, якщо найду достойну фірму, я куплю. Хоча я безробітний. Так, я напоминаю, що я безробітний.
Не проти стати моїм спонсором, стати моєю госпожою чи господином. Ну, короче, PayPal вам э, это, PayPal при, приветствуется. Якось хотів сказати, PayPal вам ту-ту-ту-ту, і ви поняли. Не шарю вообще. Так, оце в мене закінчується, ну, я ж нагріб оцей бургер теж за дев'ятнадцять з чим-то. І оцей, ні, і ось оцей, да. Теж за дев'яносто з чим-то. Ой, за дев'ятнадцять з чим-то. Боже, я таке вже мелю. Мені отой, оте помадне буратіно, що то тиркнуло. Так, кого цікаве Рафаело. Як у вас там за кордоном? Теж такі ціни сумасшедші на Рафаело. Ну це для, даже для подарка. Йдеш на день народження. Ну що? Що, недостойний подарок, дивіться, як красиво. І три розочки. А лучше вместо розочок ще таку шоколадку. Я думаю, зараз е, замість квітів круто буде подарити дівчині смаколики. Ху-ху-ху. Ого, сімдесят два гривні. Тим більше ж воно ж должно бути, мені щось так думається, в холодильнику должно бути, а не лежать отут в жарі. Ох, які смакусі. Боже, я хочу жрать, короче, я б би цю котлету, наверное, глотнув би. <laughs> Що, може взяти одну котлету по приколу? Так це треба хліб до неї, да? А ну, спецпосол почем? Кстати, це що, за сто грам шістнадцять? А, це риба, скумбрія, я думаю. Спецпосол ось ціна. А ну, вам видно ж? Ось дивіться, по чому у нас скумбрія. Скумбрія з Норвегії, ні? Чи не з Норвегії? Ну, які шматки м'яса копчені. У мене, короче, вже повен рот слюни. Я, звісно, вибачаюся. Боже, скільки місць. Бачите, пишуться за сто грам, щоб людей не шокувати, щоб людей не шокувати, щоб вони не потеряли сознання, скільки стоїть кілограм. Фу, ну це, це щось не хочеться. Так, ну давайте ж візьмемо, може, тут хоч печенюшку. А, кстати, вон Барилу сейчас глянем почем. А, Барилла сейчас без акций. Я помню, на открытии о том Половчанскому А Т Б там Барилла було дешево. Можна було урвати. Угу. Грекус, Грекус. Грекус Поса- Посадівський. двадцять п'ять дев'яносто нова ціна за кілограм, да? Помните гречку по сто гривень, як була, як війна почалася? От мені кажуть, то все було зроблено як искусственно, тобто гречка була, але вони її просто пая. О, вау, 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 по двадцять п'ять.
А по чому же ми? Ось ми що купимо. Отак, возьмемо зараз. Тільки ззаді. Ай, в мене ще плечо ж вилітає. Ой, вибачаюсь. М. Каліч. І вчора, походу, щось таке подобне було. А я потім зайду <laughs> гляну для этого. Вона вроді казала двадцять з чим-то. Чи два. А ну запомніть ціну. Е, Може, я з вами зайду. Блін. Рука каліч. Оця рука в мене права каліч. А, двадцять п'ять. шістдесят чотири це якщо по карточці, а двадцять п'ять дев'яносто це якщо без. У мене, кстати, карточка є. На посад, бля. Просто я не знаю. То дешево чи дорого. Так, я б таке коту щось купив в подарок. Хоча я вже не, не застану тещу. Ні, зараз щось все-таки. Може ж, ні, молоко можна було купити, ну поки я вон, його довезу, воно заграє. А, знаєте що ми? Ми ж пиво купимо, да? Чи не треба пиво брати? Зараз ми глянемо, по чому воно по акції. Ось холодильник, це з водичкою. А, вау, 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 вау. Так, щось тридцять три. тридцять три, походу, нема, да? Що воно за тридцять три? Та то тридцять три дорого. Так, двадцять три дев'яносто Закарпаттю привіт, Закарпатське двадцять три дев'яносто. Он, перша приватна броварня. двадцять три дев'яносто, може. Ні, мені щось, як таке маленьке щось воно. Знаєте, ага. Кись. двадцять шість львівське, це дорого. п'ятдесят п'ять дорого. Вау, ну тут це не вообще. Це все дорого, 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 дорого. Коротше, щось маленьке хочу, а маленьке все дорого.
Ну, ну, я ж вспоминаю, що.
М-м. Не знаю. Ого, п'ятдесят п'ять маленьке. Так, тридцять, я щось шукаю, поняв, двадцять з чим-то. Я ж не привередливий. Хотілося нуль тридцять три, щоб, знаєте, так швидко я випить і все. І хай потім виходить. Ну, варіант у нас Це холодильник для красоти чи що? А що за... Чи... Дивіться, опа, ювілейний, ювілейний сок, ніфіга собі, якийсь моднявий. Так, друзі, зараз ми... Давайте ціни на морозиво. Ду-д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 у. О, блін, ну як оце тут вибиратися? Три часа треба стоять читати. Я не знаю, по-другому никак, да? По-другому никак. Що ти охоронець? Крутий чи що? Так, друзі, друзі, друзі. сорок п'ять. Мама не горюй, яке сорок п'ять? Ціна тридцять чим-то. За тридцять чим-то ми взяли так. Сральний папір. Когось цікавий сральний папір? Папір для туалету. Туалету. Що я мілю? Мілю. Вау, так. Кіт, а, ось котяра, зараза, що він любить. Тільки він любить не по двадцять шість дев'яносто, він любить. По чому же було? По двадцять одну, кажись. Оцей гурмет. Оце котяра любить супрунівський, зараза. Ну ладно, буде по акції, ми його тоді побалуємо. Я опять йому. Да, по двадцять одній гривні, бо я йому покупав п'ять баночок на його день народження, йому три роки виповнилося. Фу. Да, це мені на роботі не хватало, да, цього, так я взяв і собі це зробив. Так, а де ж це бухло, що я вчора заказав? Що я тут нема ніде, да? Думав, ні, не це я думав. Брешу. Вообще люблю я цю водку. Ну, вона не по акції була, я взяв другу польську. Нічого сі... Щось тут немає. Боже, які болванки. Аж голова крутиться. Ну все, я опять з горілячем, з коньяками підв'язую знову. Остається тільки пиво в асортименті, тому що алкоголізм неизлечим. Всегда хотів оце попробувати, бачив, як його купляють люди, не знаю. Це ж воно скільки, сорок оборотів. А ще я бачив така коробка і там стакан під нього. Чи то щось я друге бачу? Та ні, вроді оцей Бейліс в коробці зі стаканом, кажись. Так, зараз, друзі, гляну, скільки в нас іде ролик. Що там, любителі вина є у мене підписники, глядачі. Я вину просто не люблю, того ніколи не знімаюсь. Ну, раніше ж по сто з чим-то гривень, да, кажись, до війни було оці всі вина грузинські.
Чи по сто з чим-то, чи по дев'яносто з чим-то. Да, время летить, ціни ростуть. Це мадемуазель таке любить, кстати, полу біле брют. Так що, якщо що, можете задонатити, я її куплю. А так, хай, хай ходить голодний. Ну, вона рідко, ну, вона, кстати, <laughs> рідко п'є. О, там шістдесят, тут п'ятдесят два. Бачите, уже вісім гривень разница на цуцику. Цуцик я називаю двісті грам. Чекушка це двісті п'ятдесят грам. Цуцик двісті. А ще сто грамовка якось називається, не пам'ятаю. Так, а ми ж хотіли это, глянути, що тут у нас. О, все, друзі. Всім мирного неба. Засипає. Касір засипає. Щас ми її розбудемо. Так, всім гарного дня чи вечора вже. Гарної наступної неділі, мирного неба, побачимося. Все, всім дякую. Ех, бухлішка.